Супер-пупер стартовий комбікорм з 0 по 10 день. Це для тих бройлерів, які в нульовий день мають менше 40 грамів. Дуже класно, стрімко набирає вагу. Також у нас є стартовий комбікорм. Він ось в такому мішечку, трошечки іншу має етикеточку. З нульового по 21 день. Дуже класний комбікорм, який налаштовує травну систему вашого бройлера і підготовує його до інтенсивної відгодівлі. Інтенсивна відгодівля йде з 22 дня по 42 день, теж знаходиться в такому мішечку, але має таку червону етикеточку. Також є фінішний комбікорм, який вже треба давати перед забоєм, днів за 5. Після 42-го дня, якщо ви вже плануєте робити забій, а ви плануєте робити забій, тому що вже вага буде класна, для того, щоб бройлер ваш не втратив ту вагу, яку набрав до 42-го дня, ми пропонуємо наш фінішний комбікорм. Фінішний комбікорм, він не дасть вам бройлеру втратити вагу, а навіть чуть-чуть ще й буде набирати. Немає в складі там кокцидіостатика, тому ваше м'яско буде пахнюче, жовтеньке, класненьке. На сайті ambarshop.com, до речі, можна замовити. А також є БМВД для інтенсивної відгодівлі, також іде з 22-го дня по 42-й день, і премікс 5% теж іде з 22-го дня по 42-й день. Замовити можна всі наші продукти на нашому сайті ambarshop.com, закріплено в шапці профілю. Заходьте за посиланнячком, там можете переглянути всі ціни, а також зробити замовлення. Обирайте найкраще комбікорми торгівельної марки «Козацький». Годуйте козацькими, отримуйте максимальні результати.